Ісус Христос воскрес в неділю, мені кажуть поважні наші парафіяни з досвідом. То правда, Ісус воскрес у неділю. Але що робити з цією третьою заповіддю? Бо там пише чітко субота. Не пише неділя, не пише понеділок. Пам'ятаєте, я вам казав, як християни, ми християни, пам'ятаєте, я вам казав, що будь-яка заповідь, яку ми будемо розглядати, ми будемо її розглядати крізь призму нашого Учителя Ісуса Христа. Тільки так. Бо прихід Ісуса Христа – це завершення об'явлення Бога для людини. Прихід Ісуса Христа – це повнота. Все. От, більше нічого не може бути далі. В Старому Завіті було очікування. В Старому Завіті було очікування цієї повноти і цього завершення. Очікували Месію, який прийде і спасе, приведе спасіння.